Глава дев'ята. Загибель демона Дгенукасури. Дитинство Крішни, Баларами та їхніх друзів, маленьких пастушків, минало серед зеленого моря, лісів та лук, повних духмяних квітів та стиглих соковитих плодів. Тут усюди невтомно гули працьовиті бджоли й щебетали птахи, а здалеку вабила зір чиста гладінь озер. Волосся дітвори куйовдив ніжний вітерець, дерева лагідно схиляли свої віти, немовби запрошували Крішну та його друзів скуштувати свої смачні плоди. Пустуючи, Крішна з Баларамою вигравали на своїх флейтах і наслідували голоси бджіл, зозуль. Вони танцювали, немов лебеді на озерах. Крішна граціозно вклонявся навколо, мов павич, чим дуже розважав своїх друзів. Корови, коли він кликав їх на ім'я, радісно мукали у відповідь. Іноді хлопчики ховалися в кущах та гарчали один на одного, мов тигри та леви. Причому самі ж лякалися власних пустощів і шукали притулку в безпечному місці. Стомившись, вони лягали на траву відпочити. Баларама клав голову на коліна комусь із пастушків, а Крішна турботливо розтирав йому ноги та обмахував віялом з пальмового листя. Або Крішна лягав у затінку великого дерева, а ноги друзів були йому за подушку. Хлопчики-пастушки також розтирали йому ноги та обмахували віялами, ще й наспівували колискової. І ось одного разу, під час такого відпочинку, друзі Крішни, Шрідама, Субала і Стокакрішна розповіли цікаву новину. У лісі Талавані нині дозріло безліч смачних плодів. Вони вже скоро геть посипляться. Але туди небезпечно ходити, адже до Талавана внадився демон Дгенукасура. Він і його друзі мають вигляд стада злих ослів. Вони порозганяли з лісу усіх довколишніх тварин і птахів. Їм залишається тільки здалека нюхати солодкий запах фруктів, що достигли в лісі. Хіба не можна здолати цих злих демонів і вдосталь поласувати смакотою? Приставши на пропозицію друзів, Крішна та Баларама вирушили разом з ними до лісу Талаван.
Там Баларама почав обтрушувати дерева. Стиглі фрукти посипались додолу, і демон осел Дгенукасура почув цей гуркіт і вдарив копитами об землю так, що аж земля здригнулася. Він кинувся до Баларами і задніми ратицями сильно хвицнув його в груди. Та Баларама навіть не похитнувся. Демон знову вдарив його ще з більшою люттю. Тоді Баларама ухопив осла за задні ноги, розкрутив над головою і пожбурив на верхівку дерева. Воно затріщало і впало, поваливши за собою інші дерева. Здавалося, що лісом пронісся страшний буревій. А тим часом звідусіль збігалися друзі Дгенукасури, осли різної масті. Крішна і Баларама хапали їх за ноги і з розмаху жбурляли на всі біч. Розшарпані демони гойдались на гіллі дерев, мов ганчірки. А радісні небожителі, вітаючи друзів з перемогою над демонами, обсипали Крішну й Балараму квітами. З небес звучала музика, чулися молитви любові та відданості. Пройшло кілька днів, і до лісу Талавана вирушили селяни, щоб зібрати стиглі фрукти. До рідних місць повернулися птахи та звірі, і їм уже не було чого боятися.